Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. І я вирішила записати таке відео знайомство, відповідаючи на найцікавіші питання своїх підписників про моє життя, про мій шлях, про мою реалізацію. Тому приємно познайомитись.
Який твій найбільший донат?
100 тисяч, але це не єдиний донат. Ще до війни я в такому ж об'ємі підтримувала будівництво центру для мам і дітей.
Як прийшла до такого стану щедрості?
Це просто певний відсоток від моїх доходів, який я бетонно відправляю. Доходи були менші, відсоток був менший. Доходи зростають, відсоток залишається той самий. Відповідно, донати, благодійність теж зростають, і це дуже крута мотивація для мене масштабуватися і рости самій. А другий момент, я занадто добре знаю закони світу, причинно-наслідкові закони, щоб цього не робити. Я знаю, що неможливо нічого віддати, все повертається і повертається примноженим в 10 разів, і я це вже перевірила на собі.
Як для тебе почалась війна?
Дуже несподівано.
<laughs> Як і для всіх.
<laughs> Ні, дуже несподівано, бо я жила в якомусь своєму рожевому світі вне політики, і все, що долинало до мене про війну, ну, я робила отак, і в моїй голові просто не було такої категорії. Я не думала, що це можливо. Я думаю, як і більшість з вас, нашу сім'ю війна застала не в Україні. 6 місяців в рік ми живемо на Балі вже 4 роки. Тому в якійсь мірі ми були в повній безпеці, але здалеку спостерігати за цим, що відбувалось, було вкрай важко. Саме тому ми прийняли рішення повернутися в Україну, бо за кордоном це проживається якось викривлено взагалі.
Чому саме Балі?
Балі – це наше місце сили. Я закохалася в цей острів, закохала в нього чоловіка. Там створювалися всі наші проекти, там створювався наш проект під назвою «Дамір». Всі курси мої писалися практично там. Місце, яке наповнює силою, там космічна природа, там кайфові люди. Просто такий наш другий дім. Дуже любимо це місце.
Яку хибну думку на свій рахунок ти зустрічаєш найчастіше?
Мабуть, найчастіше це, знаєте, з першого доторку, оскільки я говорю багато про енергії, про якийсь тонкий план, про карму, про медитації, у багатьох складається враження, і мені це навіть дуже часто пишуть підписники, що спершу я подумала, що ти якась отлетівша космонавтка, і я відписалася. Але потім я повернулася, ще перечитала і зрозуміла, ну, насправді я дуже земна, дуже земна.
І це, мабуть, таке найпомилковіше, що про мене думають люди.
З чого ти починала?
<laughs> З чого я починала? Починала я з тренажерної зали. Тренувала мужиків, плювала через плече, була таким мужиком без спідниці. Знаєте, кажуть, мужик в спідниці, я була мужиком без спідниці. Зарплата 3 тисячі гривень на місяць. Ну, це був мій старт.
Як познайомилась з чоловіком?
Познайомились ми з чоловіком дуже цікаво. Ми обоє з Полтавської області, ми вчилися в один і той самий час в університеті в одному, <clears throat> в педагогічному. Працювали в одній і тій самій сфері фітнес, але ми ніколи не пересікалися. І ми паралельно переїжджаємо в Київ, і в Києві влаштовуємося в один і той же зал. І В'ячеслав проводив мені, як це називається?
Інструктор.
В'ячеслав проводив мені інструктаж. І так ми познайомились. Але в нас нічого не сталося, там ніякого кохання з першого погляду, були просто колегами. От, і десь через півроку В'ячеслав почав запрошувати мене на побачення.
У чому з В'ячеславом у вас розходяться погляди?
Вони у нас не розходяться. Ми разом працюємо, ми в одному ключі виховуємо Даміра, ми дуже добре розуміємо один одного. Але якщо взяти, наприклад, сферу фінансів, то я за те, щоб жити на повну ногу, за те, щоб показувати Всесвіту свій рівень і свою готовність до нового рівню, за те, щоб бути щедрою вже тут і зараз. А Слава, ну, як будь-який чоловік, він такий більш прагматичний. Він думає, що зараз треба створювати пасивний дохід, зараз треба обов'язково вкладати кожну копієчку. От. Тут, мабуть, трошки розходиться.
Про що курси?
Основні програми у мене три. Перший – Level Up. Він про енергію, про те, як наповнитися ресурсом, про закони світу, про те, як пропрацювати свої образи, як викинути з свого життя все, що зжирає нашу енергію. І, відповідно, йога, медитація, те практики, чим можна наповнитися. Ну і також про причинно-наслідкові закони світу і як направляти свою енергію на свої наміри, щоб було подумала і здійснилось. Другий курс «Стан процвітання», він про фінанси, про те, що треба змінити в своїй кукуні, в своїх переконаннях, в своєму житті для того, щоб впустити в своє життя достаток. І третій «Цілісність», він про жіночу душу, про зрозуміти себе, хто я така, чого я хочу, якою я маю бути, про навичку берегти свої кордони, жити чесно, бути справжньою і бути щасливою в першу чергу.
Хто тебе надихає?
Якось складно виділити конкретні постаті, але якщо взяти таку збірний образ, то мене завжди дуже надихали люди, які своєю роботою, своєю реалізацією певним чином покращують життя іншим людям. Був період, коли я надихалася там блогерами, лікарями, які допомагали жінкам завагітніти. Для мене це просто було. Я теж хотіла якось бути до цього причетною, хотіла якось так проявлятися, щоб допомагати жінкам. Отож, це завжди люди, які дають знання, як змінити своє життя, або своїм власним прикладом транслюють, як можна. І я десь схожим займаюся, і тому це мене дуже сильно надихає.
Найболісніша твоя проработочка.
Мої проработочки, вони мігрували, вони були в різних сферах. Це там на початку було стосунки, потім гроші, потім здоров'я. Зараз це материнство. Дамірич зараз мій великий вчитель. І коли тобі здалося, що ти вже просвітліла <laughs> і відлетіла, і в тебе все суперкласно, прийшов Дамір і показав, що ти жива, в тебе є тіньова сторона, ти можеш злитися, ти можеш бути дуже роздратованою. От. Ну, зараз в цій сфері.
Якби ти не створювала курси, ти б...
Аби я не створювала курси, я би створювала курси. Знаєте, щоб зрозуміти своє призначення, просто запитайте себе, а що би я могла робити безкоштовно в неділю зранку? От я би могла ділитися інформацією. Це те, що я не можу не робити. І коли там в якомусь з питань також зустрічалася, як ти наважилася на реалізацію в інфобізі, мені не треба на це наважуватися, бо я не можу цього не робити. Аби це були не курси, це був би якийсь просто інший формат, можливо, живі зустрічі, якісь майстер-класи, але мені треба передавати те, що змінило моє життя, те, що допомогло мені трансформуватися. Я хочу, щоб про це знали всі.
Була мрія донатити 100 тисяч легко. Яка нова мрія?
Якщо чесно, мрій було дуже багато, але зараз вони всі на стопі, бо я думаю, що у нас у всіх зараз одна єдина мрія, щоб закінчилась війна. І як тільки вона почалася, все, що було важливим, всі цілі, вони просто втратили свій колір, втратили свій смак, втратили те місце в моєму житті, яке мали. Зараз хочеться, щоб закінчилась війна, і все. І ми з В'ячеславом на днях говорили про те, що дуже шкода, що ця війна нас так сильно відкидає назад, тому що було дуже багато планів і масштабування, і різні мрії, вілли, <laughs> пароходи. А зараз це все просто неважливе. Одне бажання, щоб настав мир в Україні.
Ти завжди була такою жіночною?
О, тут ми зараз покажемо мої фоточки до. <laughs> Ні, не завжди. Я вже казала, да, що я працювала в тренажерній залі. Я абсолютно не відчувала себе жінкою. У мене були дуже викривлені розуміння про свою красу, про свою сексуальність. І я взагалі не мала контакту зі своєю жіночністю.
Переломний момент у житті, який тебе змінив.
Найбільш переломний момент – це смерть нашої першої доньки. Це те, що змінило повністю нашу сім'ю, це те, що занурило мене в глибину вивчень, як влаштований світ, що таке карма, чому такі речі відбуваються, для чого. Це те, що привело мене на доріжку моєї реалізації, це те, що навчило мене приймати, це те, що привело мене в йогу, в медитації. І я безмежно вдячна цьому досвіду.
Найщасливіший день твого життя.
Найщасливіший день мого життя – це випускний, який я проводила в Києві. Це була благосна туса, на яку були запрошені усі дівчата, випускниці, які проходили мої програми. Це було шикарно, багато, в бохостилі, чарівно, душевно і незабутньо. Я думаю, що цей день, він насправді є найщасливішим у моєму житті.
Що ти несеш у світ?
Усі мої програми, все те, що я транслюю в профілі, воно направлено на те, щоб людина усвідомила, в першу чергу жінка, бо мої програми для жінок, усвідомила свою силу, усвідомила свій потенціал, згадала себе, згадала свій потенціал творця і творила своє життя таким, яким вона хоче його бачити.
Що написано на твоєму татуюванні?
На татуюванні <laughs> фраза із фільму «Секрет», яку я набила у 18 років. <laughs> Там написано: чи ти думаєш, що ти можеш, чи ти думаєш, що ти не можеш. В обох випадках ти будеш правий. І, по суті, ця фраза теж дуже сильно відображає те, у що я вірю. Я, безумовно, вірю в силу думки. Тобто, якщо ти думаєш, що ти ні на що не спроможня, нічого не варта, какашка, то ти будеш права саме так твоє життя і розвернеться. Якщо ти думаєш, що ти богиня, яка заслуговує найкращого, саме так і буде, і ти будеш права.
Що робите у вільний час?
Потицяє в інстаграмі, воно в вільний час.
<laughs>
І все.
Ну, зараз от я почала вишивати. Це реально для мене як медитація, таке стабілізаційне заняття, під час якого я відлітаю, у мене перезавантажується нервова система, я так дуже класно перезавантажуюсь.
Що робите, коли накривають емоції?
Проживаю їх чесно, так як відчуваю. І цьому, по суті, і вчу, ну, я не люблю слово вчу, але це і розкриваю на своїх курсах, що дуже важливо чесно проживати себе, те, що я відчуваю. Якщо емоція не прожита, вона залишається у нас в тілі як блок. Її треба виражати, але виражати екологічно. <laughs> Екологічно – це значить, щоб ніхто навколо мене не постраждав від моїх емоцій.
Які риси характеру в собі подобаються найбільше?
Найбільше в собі я ціную безумовну віру в свої сили, в свої бажання, те, що я ніколи не зраджую своїм мріям і йду за ними, навіть якщо зовнішні умови кажуть мені, що зараз не час, що зараз у тебе немає можливості, я завжди знаходжу можливості для себе.
Що відчуваєте, коли найбільші мрії здійснюються?
Відчуваю, що все так, як має бути.
Які безумства робили?
Ну, я задрот, я не дуже безумна, <laughs> але із такого чогось цікавого, ну, я з тих людей, які можуть там з 1000 гривень в кишені з маленького села під Полтавою поїхати у столицю з такою валізкою і 1000 гривень без знайомств, без житла, без роботи, без нічого, і там влаштувати своє життя. І точно так само через кілька років ми зробили те саме, полетівши на Балі, у нас були гроші просто на найдешевший у світі квиток в одну сторону. І ми туди полетіли, абсолютно не маючи ніяких ні друзів, ні зв'язків, і влаштували там своє життя.
Які практики є у вашому житті?
Я вже років 6, мабуть, практикую йогу. Це йога, пранаями, медитації. І одна із моїх улюблених практик, те, що я сповідую, те, в що я безумовно вірю, і те, від чого я отримала всі свої результати. Ну, одне із, що повпливало на результати, це віртуалізація, це моя улюблена практика. Я думаю, що ви точно чули слово візуалізація, а в віртуалізації ми підключаємо усі відчуття і емоції. Ми не просто уявляємо картинку бажаного, а ми вже її проживаємо. Це працює безумовно. До речі, сповнила
До речі, запитання.
Згадала ще одну книгу і постать, які дуже повпливали на мій розвиток, на мою трансформацію. Це Джо Діспенза. Якщо я не помиляюсь, то книга називається «Підсвідомість може все. Як змінити життя за 4 тижні». Дуже попсова назва, але він дуже крутий науковець і все те шизотеричне, типу таке, знаєте, те, що не заходить дуже багатьом людям про силу думки, про те, що ми творці і самі керуємо своїм життям, можемо втілити будь-яку свою мрію тільки завдяки нашій свідомості. Він все це пояснює тільки не через якийсь тонкий план, а через дослідження.
Як прийшли до внутрішнього спокою і гармонії?
Ви знаєте, є така певна ілюзія на рахунок людей, які проводять курси про саморозвиток або віщають про це в інстаграмі, що вони вже такі, ну, преісполнились і взагалі в них все дуже круто. Коли ти виходиш на якийсь черговий свій рівень свідомості, там проблеми, <laughs> якісь проработочки, вони не закінчуються. Дуже допомагає йога і медитація. Ну, це топ. Це топ до гармонії, до зв'язку з собою. Дуже багато людей не до кінця розуміють, що таке йога, і думають, що це просто якісь викрутаси на коврику, або фізкультура, або розтяжка, або щось в цьому ключі. Але насправді йога – це шикарний інструмент, через який можна прийти до своєї душі, з'єднатися зі своїм вищим я і проживати це життя, ну, як душа.
Які ваші цінності?
Одна з головних моїх цінностей – це свобода. І свобода була <laughs> моєю цінністю ще до того, як це стало мейнстрімом. Я зараз трошки поясню, що це для мене. Це можливість вибирати. Це можливість вибирати, де бути, де жити, з ким бути, як проводити свій час, що для себе вибирати, у кого вчитися. І тут для мене завжди є така класна фраза, що будь-яка свобода починається з фінансової. І для мене реально дуже важливо вчитися у того, ким я надихаюся, а не в того, кого я можу собі дозволити. Дякую за ваші цікаві питання. Якщо вам сподобалось, лишайте закарлючку внизу. І якщо у вас лишились якісь питання, також пишіть в коментарях.